Вітаю, шановні учні! Розглянемо рівняння реакції, які ви отримали на домашнє завдання. І так, перше, про що нагадаю вам, що в цих реакціях цинк гідроксид виявляє властивості кислоти, тобто він буде утворювати кислотні залишки. Тобто цинк гідроксид, ви пам'ятаєте, цинкат, да, формула залишку буде цинк О2, і саме такий залишок буде входити до складу відповідної солі. В першій реакції буде утворюватися сіль, і на першому місці буде стояти калій, він виконує тут в цій солі роль металічного елемента. Цинкат, далі цинк О2. Пам'ятаєте про валентності, відповідно, формула буде мати склад калій 2, цинк О2, і друга речовина, яка утворюється, буде H2O. Обов'язково розставляємо коефіцієнти 2. І щоб назвати цю речовину, сіль, яка утворилася, ми першим називаємо калій і другим називаємо кислотний залишок цинкат. Калій, цинкат. Друга реакція, теж реакція, що відбувається при спіканні, цинк-гідроксид і барій-гідроксид. Знову ж таки, цинк-гідроксид тут виконує роль кислоти, а барій-гідроксид буде в ролі основи, ну, лише основні властивості ця речовина і буде виявляти. Тому металічним елементом в солі, яка буде утворювати, буде барій, кислотний залишок цинкат, цинк О2, обидві частинки двохвалентні, тому формула барій цинк О2 і плюс вода H2O. Да, і в першій реакції ще перед водою двійка, і в другій реакції перед водою теж має стояти коефіцієнт 2. Це ті речовини, які будуть утворюватися при спіканні цинк-гідроксиду і, відповідно, калій-гідроксиду або барій-гідроксиду. Назва солі, яка утвориться в другій реакції, барій-цинкат. Щодо реакцій, що відбуваються в розчині. На перше місце будуть утворюватися тільки сіль. На перше місце в реакції з калій-гідроксидом ставимо калій. На друге місце залишок цинк OH 4 жди.
Координаційне число цинку 4, тому 4 жд. Валентності 2 і 1, тому формула калій 2, цинк OH 4 жд. Двійку перед калій гідроксидом. Калій, а далі по порядку називаємо тетрагідроксоцинкат. І в останній реакції тут у нас буде металічним елементом в нашій солі, що утвориться, буде барій, а далі залишок такий самий цинк OH 4 жд. Відповідно, залишок двохвалентний і барій двохвалентний, тому буде без індексів. Да, ось тут одиничка залишається, яку ми не ставимо. Коефіцієнти тут розставляти не потрібно. І назва речовини буде барій, а далі в тому ж порядку з кінця починаємо тетрагідроксоцинкат. Ось такі ваші реакції мають бути написані в зошитах щодо сьогоднішнього домашнього завдання.